Посипаю скрізь та сію, бо робити це я вмію. Хай із кожної зернини прийде радість для родини, а із кожного зерняти хай добро буде до хати. Будуть хазяї здорові, де сини і дочки у обнові, щоб удачам вести лік і щасливий був весь рік.
У хустках барвистих, в пишному намисті завітала щиро в надвірнянську хату голоси дитячі людям розсипати.
Ми з колядою під ваші стріхи раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Ми вам вінчуєм щасно святкувати раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Щасно святкувати, Бога вихваляти раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Будьте здорові, хто у вашій хаті раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Чи дома, дома, бідна я вдова, славен єси, славен єси, наш милий Боже, на небеси. Немає дома, пішла до Бога, славен єси, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
По горі горі йшла дівчинонька в неділю, в неділю рано, рано на зорі раненько. Перейняв її гарний молодець в неділю, в неділю рано, рано на зорі раненько. Ти куди йдеш, Марусиночко, в неділю, в неділю рано, рано на зорі раненько. Іду до саду, до винограду в неділю, в неділю рано, рано на зорі раненько. По горі йшла дівчинонька в Неділю рано, рано на зорі раненько. Неділю рано, рано на зорі раненько.
Щастя долі побажати. Великого щастя! Хай Господь вас не забуде, в хаті згода завжди буде, і у свята, і у будні, вчора, завтра, і сьогодні, і кожної днини. Щоб ви завжди були в парі, наші любі господарі, щоб здорові завжди були, і про лікарів забули. Будьте здорові! На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Веселі, веселе, весело співаймо, веселі, веселе, Бога прославляймо. Веселі, веселе, весело співаймо, веселі, веселе, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях і прокладає, Вифлеємська ясна на небі сіяє. Веселі, веселе, весело співаймо, веселі, веселе, Бога прославляймо. Веселі, веселе, весело співаймо, веселі, веселе, Бога прославляймо. Лицарі низенько голови схиляють, пастушки й ангели радісно співають. Веселі, веселе, весело співаймо, веселі, веселе, Бога прославляймо. Веселі, веселе, весело співаймо, веселі, веселе, Бога прославляймо. Колядую дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився. Веселі, веселе, весело співаймо, веселі, веселе, Бога прославляймо. Веселі, Веселе, весело співаймо, дінь-дінь, веселе, Бога прославляймо. Коляда, коляда, буде радість, буде сміх, не змовкайте уста, буде щастя повен міг. Коляда, коляда.
Свят, свят вечір нам колядочку сказать і весь двір звеселять. Свят вечір посеред твого двора стоїть стовп золотий. Свят, свят вечір посеред твого двора стоїть стовп золотий. Свят вечір, а на тім, а на тім же стовпі сидить птиця орел. Свят вечір, свят вечір, а на тім же стовпі сидить птиця орел. Свят вечір. По світі віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Тому з неба даному, котрий весь світ відкупив. Всі співаймо, радісно мило, і торжествуймо всі разом щиро. Слава виші, а мир для миру, весело світу голосі. Слава Вишні, а мир для нині, весело світу голосі. Слава Вишні, а мир для нині, весело світу голосі.
Чари, повні чари, чари, чарівниці. Хто там, хто там в шибку стукав? Може, гість далекий? Може, змерзли біля вікон молоді смереки? То щедрівка, мандрівочка, йде з хати до хати, щедрий вечір, добрий вечір, Україну мати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Туруру-ру-ру-ру, туруру-ру-ру-ру, туруру-ру-ру.
Щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Да-да-да-да-да-да-да-да-да, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір. А-а-а. Щедрий вечір.
Ой, будьте здорові, при доброму слові, будьте здорові, при доброму слові. Візьму із неба, із криви кришу для тебе коляда, коляда, хай розвіється біда. Ой, будьте здорові, при доброму слові, будьте здорові, при доброму слові.
Дай же вам Боже щастя, здоров'я, той святий вечір з колядом прийшли, дай Боже, дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я, той святий вечір Христос родився, дай Боже, дай Боже.
І в народі єдність, згода, хай пропаде міць і рода. Прошу, Господня мати, дай усім нам виростати на потіху свому роду, українському народу. А ми в нашій Україні будьмо дружні та єдині. Хай скоріш настане час, що з'єднає усіх нас. Щастя вам, вашій родині! Слава нашій Україні! Якому хтось тебе чекає, білим снігом тихо засипає, народився Бог один на всіх, і на захід, і на схід, як любов, яка лікує рани, подарує мир нам побажати, зігріває світлом доброти, в ньому ми, я і ти. Мирне небо нашого Різдва, та
Дай мені долоню, я з тобою. До життя готовий і до бою. У серцях вже народився Бог.
Нехай новонароджений Месія виблагає у Господа миру для нашої землі. Нехай святі обручники Йосиф і Марія будуть оберегом для кожної української родини. А ми всі вас щиро вітали, Надвірнянська дитяча музична школа та її вихованці Марта Гайдаш, Аня Возна, Тоня Максим'юк, сестрички Де Іваночко, сестрички Дереш, Женя та Вероніка, бідочка Оля, брат з сестричкою Яцюк Валя та Кирило, Максим'юк Софійка, Скора Оля, Йосипенко Юля, Кисляк Аня, Гурмак Наталя, Банькова Елеонора, Іваніцька Валя і Банькова Софія, музичне оформлення Боній Тетяна та їхні наставники Сільчук Олена, Вінтоняк Іванна, Петруняк Марія. Христос ся рождає!